Всім привіт, друзі! Ви знову на моєму каналі. Коротше, йду на риболовлю на маленьку річку. Писав в своєму телеграм-каналі, то що типа її там не буде, тільки з весни. Але воно вийшло так, то що в итоге це все зробили заради того, просто щоб ми не ходили на риболовлю. Тобто всі думають, то, що я рибу забираю, всі мої друзі думають, ну всі е, ті, хто це, цей ставок знає, думають, то, що всі мої друзі забирають рибу. Але це воно не так. Ми всю рибу відпускаємо, тому це оказався лохотрон. Тому зараз буду рибалити. Не знаю, чи буде, чи не буде, але сподіваюся, що хоча б спінінг в руках потримаю е, і вспомню, як, як це воно таке кидати і робить проводку. Я, звісно, не дуже, не дуже довго не був на риболовлі, але ну все одно, ви ж знаєте, що риболовля — це така тема, від якої відмовитися неможливо. Тому, друзі, будемо дивитися, що тут буде чи не буде. Так, друзі, є перший окунець, окунчик на Джавіка один і два. Все, все як ми любимо. Е, тільки вже от буквально хвилин, декілька хвилин і вже на Джавіка ось. Ой, друзі, трошки камера заляпана. Ось вже на Джавіка є перший окунчик. Такий от зовсім малеча. Все, друзі, це відео ви вже по-любому побачите. Так, друзі, ще містечко таке дуже прикольне. Ви пам'ятаєте його в відосах. Тут дуже класно мене клював окунь, але мені кажуть зараз, то що тут окунь щось брати не особо хоче, ну, то буду пробувати. Оп, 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 друзі. Ну, от, коротше, о, і відчепився. Хороший, до речі, окунчик. Ну, плюс-мінус, ось такий от окунець. Відпустив. Ось бачите, друзі, кажуть, не клює, а я піймав. Кажуть, не клює, а я поймав. Хто не... О, о, та ти що, друзі, це була хороша риба.
Небагато. Оп, знову щось. Оп, він знову. Ти дивися, це що таке? Може, whitebait поставив. Оп, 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 оп. Друзі, ну що, третій. Але, да, риба не... Блін, зійшов. Риба не трофейного розміру, звичайно, воно там щось колупається. Але, але це вже третій, це вже показник. Пішов. Так, друзі, ну, коротше, буду, мабуть, закінчувати відео. Тому що, ну, по-перше, вже буду збиратись додому. По-друге, тому що перестало трошки вже брати. Навіть покльовок поки що нема. Ловлю на того ж самого джавіка. Тому, друзі, ставте лайки, підписуйтесь, добиваємо мені шістсот підписників. Залишилось зовсім чуть-чуть. Всім удачі, всім пока.